Слухайте, зачепив мене цей розклад, який я зробила стосовно вашого дару, який ви наділені, наділили вас вищі сили, і хочу так ще зазначити, поговорити по цьому аспекту, якщо вам цікаво. Тобто, давайте так. Символічний портрет вашої енергії та дару. Дивіться, там виходила на сигніфікацію шестірка пентаклів, туз кубків, то це з одного боку вам дають відкрити готовність ви ділитися з ресурсами, бажаннями якихось таких, знаєте, творити, підтримувати. Але з іншого боку вас застерігають, є сімірка мечів, є лабіринт, є хмари. Це показ, вам показують вищі сили, що навколо вас є люди, яка, які не зовсім з вами відверті. Це м'яко кажучи, і а, є заплутаність якась. Тобто ви не можете повністю довіряти середовищу. Труна і сходи – це про те, що це момент, коли вам говорять, завершить, завершить щось вже. Та е, швидко обирайте, ухвалюйте свій вибір, щоб не залишатися, так би мовити, у пастці цієї невизначеності. Це енергія е, перехідного мосту, коли вам потрібно е, обрати шлях. Ще одна нога в старому е, березі, але вже є інша нога, вже, знаєте, рухається вперед. От у вас от щось в цьому о, такому аспекті. Це як, як зазначаю, я, як от робимо, так мовити, висновок по цьому розкладу, тому що мене це так надихнуло і зачепило. Ну, для, до когось це взагалі від, відіграється стовідсотково. А, ваш дар – це от не просто ваша інтуїція чи бачення, це просто якийсь суміш, це повний цикл трансформації, до речі. Ви бачите по жриці глибинну суть подій і людей. Ви формуєте навіть по магу і запускаєте ці потрібні зміни. Ви балансуєте між цим хаосом, знаєте, це не дозволяючи енергіям розірвати ситуацію. Тобто ви пробуджуєтесь, ви пробуджуєте інших, ви допомагаєте іншим, такі, знаєте, з хвилю цю спіймати, так? Зрозуміти інший шлях, довести, донести, навіть змінюйте їхню долю по фортуні. Ви перетворюєте біль на ресурс, на досвід, на те, що ви можете говорити і роз'яснювати, і це надасть силу, що страхи через біль ми рухаємось вперед. Там, де, там, де є біль, там, де є страхи, туди потрібно рухатись. Зрозумійте, це ваш шлях. Там є світло. Далі, ви відзеркалюєте людей, люд, ви розкриваєте їм правду, ви можете просто говорити в очі, так, це не всім подобається, але вас люди бачать по вас відзеркалення. І у вас, можливо, до речі, по цим всім картам зараз дуже вузький, вузьке коло людей, які вас можуть оточувати. Тому що, ну, кому подобається, так, коли говорять не так, як хочуть слухати. І також ви можете навіть у вас можуть бачити те, що людина може бачити себе через вас. А, і зачастую це правда, яка не подобається. Чи от ви, от чого я записую це відео після цього розкладу? Дивіться, я хотіла поговорити з вами трошечки стосовно, чому саме зараз така суміш е, світлого і тривожного по, цім, по цьому розкладу вам, у вас, з ким відігрались. Бо вищі сили підводять вас до моменту, коли ваш дар треба буде або вже використовувати не лише для інших, а й для себе. Ви звикли бути провідником і зцілювати і інших, зцілювати інших, оточення. Але зараз прийшов час, вам говорять вищі сили. Вам говорять вищі сили. Зараз прийшов час застосувати ті ж інструменти, які ви використовуєте для інших, щоб очистити власний простір, заплу-, завершити заплутані історії, які у вас присутні. А, і зробити вибір на користь себе, на користь свого шляху, а не чужих очікувань. Тобто вас закликають до цього, вам будуть не давати йти в старе, в минуле, як би вони хотіли, вам просто будуть перекривати ці шляхи, ви не зможете піти в минуле. Якщо ви якимось чином захочете піти в минуле, тут вас застерігають, що ви підете по тим же колам, І ви будете відчувати більше біль, ніж відчували до цього. Якщо ви не закриєте повністю двері у минуле. Це заклик вищих сил. Це момент активації вашого призначення, і ви залиш-, ви залишаєте роль тієї людини, хто лише тільки допомагав комусь. Зараз вам говорять вищі сили, що ви повинні подумати про себе. Це перше. У ролі творця в своїй реальності. Наші карти, які виходили, маг і жриця. Тобто ви спочатку повинні зрозуміти, що вам потрібно не тільки думати про когось і допомагати, вам потрібно ще подумати про себе. От такі от, таке хотіла я зробити зауваження і розповісти по цьому розкладу, який я робила, так? Тому що, ну, дуже комусь це буде потрібно, напевно. Дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі. І мені буде дуже цікаво подивитися, з ким цей розклад такий міцний програвся. Дякую.